Дві крапельки.
Скажи дякую. Скажи дякую тільки.
На здоров'ячко.
Гостре інфекційне захворювання, яке може привести до паралічу і навіть смерті. Поліомієліт можна підхопити навіть через немиті продукти. Спочатку у дитини висока температура, головні болі та розлади травлення. Через два випадки цього захворювання на Закарпатті по всій Україні та в Івано-Франківську, зокрема, проходить третій тур додаткової імунізації на поліомієліт. Протягом 2 тижнів мають провакцинувати більше 26 тисяч дітей.
Протягом першого туру у нас було заплановано 15 385 дітей. Провакциновано було 8 161 дитину. Протягом другого туру також було заплановано 15 385 дітей, провакциновано 13 842 дитини. На даний час в нас заплановано на третій раунд заплановано 26 356 дітей. На сьогоднішній день у нас провакциновано вже 4 642 дитини.
Богданчик уже вдруге за життя приймає ці краплі. Не плаче, лише кривиться від неприємного смаку.
Які капельки? Гіркі.
А мама каже, щоб уберегти дитину від хвороб, робить усі планові прививки.
Ну, важливо, тому що діти хворіють, а ті діти, котрі щеплені, вони хворіють, звичайно, але вони легше переносять це все.
Вакциною, кажуть медики, забезпечені повністю. Третій раунд охоплює усіх дітей до 10 років. Період щеплення триватиме до 5 лютого. Однак, незважаючи на епідситуацію із захворюваністю на грип та ГРВІ, його тривалість може бути подовжено. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.